Вітаю вас! Мене звуть Христина Боговід. І я таролог, езотерик, енергопрактик, фасилітатор Access Bars, духовний наставник, інструктор з нейрографіки. Ви на каналі Академія пробуджених душ. Отож, Академія пробуджених душ – це простір, де істина зустрічається з практикою, а духовність з науковим підходом. Тут я ділюсь своїми знаннями і досвідом, які я відкриваю, практикую, досліджую і проживаю сама. І моя мета – екологічно, свідомо і, що саме головне, максимально корисно для кожного з вас і на користь кожному з вас показати і розказати, як працюють інструменти, що можуть допомогти проживати дане життя, наше життя, наше втілення максимально кайфово і наповну. Я навіть сперечатися не буду і скажу так, як є. Мій канал присвячений магії, але не ілюзіям чи міфам, а реальним, практично і науковим підтвердженим процесам, які оточують нас щодня та відкривають для нас шлях для створення своєї найкращої реальності та найкращої версії себе. Отож, якщо ви шукаєте глибокі знання, прагнете внутрішнього пробудження, бажаєте навчитися жити в усвідомленні, нарешті прийняти себе, свою силу, відкрити своє серце, відчути любов, ласкаво прошу в мій простір. Підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити жодного важливого відео. Ставте лайки, діліться своїми враженнями в коментарях. Я вам буду за це дуже вдячна. Це важливо. Творення – це енергія жінки, що в єдності з духом. Не розум створює реальність. Поле, серце, емоція, тіло. Ось це і є ваша магія. Починаємо з тіла, тому що воно і є портал. Практика називається «Я жива, я провідник». Вам потрібно прилягти або присісти, закрити очі, щоб вам ніхто не заважав, і проговорювати фрази. Їх треба вивчити просто. Я приймаю свою енергію. Я дозволяю їй текти через мене. Я дозволяю їй проходити через мене. Робимо глибокий вдих Я приймаю свою енергію і глибокий видих. Я дозволяю їй проходити крізь мене. Буквально 5 хвилин вашого часу. Цього буде достатньо. Треба війти в цей стан. Дивіться, цей рівень не так про дії, як про стан, з якого ви це все будете створювати. Коди четвертого рівня. Я – храм. Я – любов. Моя енергія – це дар. Я дозволяю собі бути провідником світла. Бачите, я говорю, у мене просто сльози відкликаються дуже сильно.